Усім доброго дня, дітки! Розпочнемо урок математики. Але для початку давайте створимо одне одному гарний настрій. Усміхнемося всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Так, до роботи підготуємо зошити, записавши число «класна робота», підручнички, відкривши на сторіночці 90. І на минулому уроці, дітки, ми з вами вчилися розв'язувати задачки, але задачки не звичайні, а задачі сформульовані у непрямій формі. Ми всі знаємо, що математичні задачі у нас, вони описують певні якісь життєві обставини, так? Але життєві обставини також можуть, проблеми можуть вирішуватися нелегко. Потрібно знайти вихід з ситуації. Так само і в задачках. Це задачки, які ми сьогодні з вами будемо опрацьовувати, називаються непрямі задачки. Тобто питання не просто так ставиться, а воно трішки ускладнене з такою підковирочкою, так? Але для початку розімнемося з вами і розв'яжемо ось таку задачку. Харків був столицею України впродовж і зашифровано у мене з кількох років. Для того, щоб розв'язати цю задачу і відповісти на питання, скільки років Харків був столицею України, нам треба розв'язати цей вираз. Але розв'язуючи вираз, ви повинні пригадати порядок дій з дужками. Так? Перша дія, як виконується, яка виконується наступна і в останню чергу. Так? Тобто, ось невеличка підказочка. Перша дія виконується в дужечках, потім дія ділення та множення. Швиденько порахуйте цей вираз. Поставте відео на паузу. Отже, скільки ж років Харків був столицею України? Дивимося, дітки. Скільки років? Так, 14 років Харків був столицею України. А сьогодні яка у нас столиця? Так, звичайно, це місто Київ. А от тепер, дітки, будемо порівнювати з вами, яку з двох задач сформульовано у непрямій формі.
Мова йтиме про шахові змагання. У Харкові шахові змагання. На першій шахівниці йде боротьба. Уже збито 8 білих фігур, а чорних на 3 більше. Скільки ж чорних фігур збито? Як ми будемо розв'язувати задачку? Звичайно, ми до 8 білих фігур додамо 3, так, і дізнаємося, скільки чорних фігур. Послухайте умову другої задачі. Уже збито 8 білих фігур. Це на 3 фігури менше, ніж чорних. Скільки чорних фігур збито? Отже, знову йде мова про білі і чорні фігури. Ми знаємо, що білих фігур збило 8. Так? І що це на 3 фігури менше, ніж чорних. Отже, скільки чорних фігур збито? Друга задачка – це задачка, яка сформульована в непрямій формі. Бо ми побачили ключові моменти, так? Слово «це на 3 фігури менше». Коли ми бачимо це на кількість менше чи більше, ми розуміємо, що задачка сформульована в непрямій формі. Тобто дія виконується навпаки. Отже, першу задачку ми розв'язуємо дії додавання. До 8 додаємо 3 і отримаємо 11 фігур. А в другій задачці також мається на увазі, що це на 3 фігури менше. Отже, чорних буде на 3 більше. Так? Ми також додаємо 3 і отримуємо 11 фігур. Тобто ці задачки треба читати дуже-дуже уважно, щоб не допустити помилочку. Наступні дві задачки, чим вони, ми зараз прочитаємо, і ви подумаєте, чим вони подібні, а чим відмінні. З Києва до Харкова пасажирський поїзд доїжджає за 8 годин, а швидкісний удвічі більше. За скільки годин доїжджає з Києва до Харкова швидкісний поїзд? Прочитайте самостійно цю задачку. Що означає удвічі швидше? Тобто у два рази швидше, у два рази більше, так? У два рази швидше доїжджає. Тобто, вибачте, не більше, а менше, так? Я переплутала.
Так, другу задачку читаємо. З Києва до Харкова пасажирський поїзд доїжджає за 8 годин, що вдвічі довше, ніж швидкісний поїзд. За скільки годин доїжджає з Києва до Харкова швидкісний поїзд? Прочитайте, будь ласка, цю задачку самостійно. Так, знову мова в задачці про два поїзди – швидкісний і пасажирський. Пасажирський доїжджає за 8 годин. А що сказано, що за швидкісний поїзд? Що він доїжджає вдвічі менше, да? Бо говориться у задачці, що вдвічі довше, тобто пасажирський вдвічі довше, він довше їде. Отже, швидкісний поїзд їде менше часу, він швидше приїжджає, так? Яка задачка у нас не пряма? Звичайно, це друга задача, не пряма. Як ми будемо розв'язувати задачу? Дивіться, нам в першій задачці сказано, що пасажирський поїзд доїжджає за 8 годин, а швидкісний удвічі швидше, тобто удвічі менше, у два рази менше, іншими словами перефразуємо. Отже, це дія ділення. 8 ми ділимо на 2 і отримуємо 4 години, це їде швидкісний поїзд. Так? Що сказано в другій задачі? Що пасажирський поїзд їде також 8 годин. Це вдвічі довше, ніж швидкісний поїзд. Отже, швидкісний поїзд удвічі швидше приїде, удвічі швидше або у два рази менше йому потрібно часу. Це також задачка 8 поділити на 2, дія така, 8 поділити на 2 дорівнює 4 години. Отже, хід розв'язання у першому і в другому випадку однаковим, але що є відмінним? Це те, що у другій задачці сформульовано в непрямій формі. Це вдвічі довше, або що вдвічі довше. Будьте уважними. Далі задача 4 на сторінці 92. Розглянемо скорочені записи. В одному з районів Харкова музеїв 8. Це втричі менше, ніж чого? Бібліотек.
Так? Про що відомо в цій задачці? В задачці відомо, що музеїв 8. А бібліотек відомо? Ні, невідомо. Але сказано, що музеїв 8, і це втричі менше, ніж бібліотек. Отже, чого буде більше, бібліотек чи музеїв? Музеїв буде менше, а бібліотек втричі більше, бо ми побачили ключові слова. Це втричі менше. Як будемо розв'язувати задачу? Непряма задача, тобто навпаки. Тобто менше замінюємо словом більше. У 3 рази більше – це дія множення. 8 ми множимо на 3 і отримаємо 24 чого? Бібліотеки в дужечках Б. Відповідь: 24 бібліотеки у районі Харкова. <clears throat> Далі ще одна задача із коротким записом. У вересні було дощових днів і сонячних днів. Дощові і сонячні дні, так? Дощових ми не знаємо, нам невідомо скільки днів, а сонячних 18 днів, що у 2 рази більше, ніж дощових днів. Знову ж ми бачимо, що з'являються ключові слова, що у 2 рази більше, ніж дощових. Отже, не пряма задача. Навпаки, у 2 рази більше – це сонячних днів. Отже, дощових днів буде у 2 рази менше. У 2 рази менше – це дія ділення. Тобто ми 18 ділимо на 2 і отримаємо 9, тільки зверніть увагу, скорочуємо до першої голосної, дни, тобто днів, дни. Правильно запишіть. Відповідь: 9 дощових днів було. Тобто сонячних 18, а дощових у 2 рази менше, тобто 9. Зверніть увагу на номер 5, і у вас знаходиться ось такий кружечок зі стрілочками, так? Пригадуйте, це кругові приклади. Як ми розв'язуємо кругові приклади? Це відповідь першого прикладу є початком наступного. Пригадаємо, 7 помножити на 4 – це 28. І від 28 відняти 13 – це 15. Шукаємо приклад, який починається на 15. Ось ми його знайшли. 15 поділили на 3, отримали 5. І до 5 додали 27, Отримали 32. Який буде наступний? Подумайте. Звичайно ж, цей приклад. У нас 9 прикладів, ви розділите їх на два стовпчики. В одному стовпчику буде 5 прикладів, в іншому буде 4 приклади. І останній приклад, який ви будете розв'язувати, повинен закінчуватися цифрою 7. Відповідь повинна бути цифра 7. Розв'яжіть, будь ласка, ці приклади самостійно, звіртеся, чи так у вас вийшло. Так, а я поки що до наступного переходжу завдання. Завдання 6 усно. Добери для кожної задачі числовий вираз для розв'язку. Дорога до парку становить 75 метрів. І вона на 25 метрів довша, ніж дорога до магазину. Яка довжина дороги до магазину? Тобто дорога до магазину буде довшою чи коротшою? Звичайно, коротшою, бо дорога до парку 75 метрів, і вона є довшою, ніж дорога до магазину. Отже, там це задачка не прямої, не сформульована в непрямій формі, і дія буде виконуватися навпаки. Якщо сказано довше, це означає коротше, а отже, це дія віднімання. Тобто від 75 ми будемо віднімати 25. Наступна задача. Хмарочос має висоту 75 метрів, а вежа на 25 метрів вища. Яка висота вежі? Це зовсім легко. Це задача на додавання, так? Тобто 75 додати 25. Футболка коштує 80 гривень, а сорочка на 15 гривень дорожча. Скільки коштує сорочка? Це звичайна задачка. Ми знаємо ціну футболки, а сорочка на 15 гривень дорожча. Тобто дія додавання. 80 додати 15. І остання задачка. Тато важить 80 кілограмів, що на 15 кілограмів більше, ніж маса мами. Скільки важить мама? Тобто, що сказано в задачці? Про те, що мама легша за тата, так? Вона на 15 кілограмів легша. Отже, це дія віднімання, це задача сформульована в непрямій формі. Ми бачимо ключові слова, що на 15 кілограмів більше. Отже, навпаки, віднімаємо.
І ще одна задачка. Ви її спробуйте розв'язати самостійно, але перш за все я поясню її трішечки. Найвищий будинок Харкова має висоту 68 метрів, що на 32 метри більше, ніж висота одного із супермаркетів. Яка висота супермаркету? Про що йде мова в задачі? В задачці говориться про будинок у Харкові і про супермаркет. Яка висота будинку? Висота будинку 68 метрів. Чи відома нам висота супермаркету? Ні, невідомо. Але що сказано? Що висота будинку на 32 метри більше, ніж висота супермаркету. Тобто супермаркет буде вищим чи меншим? Чи нижчим? Звичайно, нижчим, тому що ми побачили ключові слова, що на 32 метри більше. А отже, виконуємо дію навпаки, на 32 метри менше, так? Будь ласка, самостійно розв'яжіть задачку. Ставимо на паузу. А тепер перевіряємо. 68 відняти 32 і отримаємо 36 метрів. Тобто висота супермаркету 36 метрів. Все, дітки, на сьогодні це весь матеріал. Успіхів вам! До побачення!